Це ми сьогодні з дідом наварили киселю молочного. Он такий він у нас, шедевр. Із цими, із, із, е, ізюмом.
А він захолов.
Він ще тепленький, ще не захолов. Ну,
Угу.
трошки я той, трошки не так я зробила.
Трошки дати трохи.
Що? Добрий?
Якби солодший ще трохи.
Солодший?
Угу.
Він і так солодкий, куди ж йому ще солодкому буть? То я стільки того кидала.
Меду ще кинь.
Та куди того меду ще кидать? О, Господі, ще й мед. Зверху можна горішками притрусити, можна шоколадом притрусити. Ну, коротше, я ж забулася, що потім, як його зварить і відставить, то треба три-чотири хвилини його крутить, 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 щоб він аж крупинками був тоді. От тоді буде самий настоящий, самий справжній буде.
Та й це хороше.
А цей хороший, ну він трошки, бачиш, як, ну, як кисіль. Такий же ж тягучий. А то був би такими крупинками. О, то класний. Ну нехай на другий раз, бо я пізно вспомнила, що так треба було зробити. М. Да, ох і добрий. Ізюм, яйця туди збила, із сахаром.
Ще шоколаду сюди тут.
Зверху, якщо робити його святковим, то зверху можна шоколадом і горішками перетертими, такими підсмаженими. Ох, це таке блюдо буде. Ну, воно, бач, чуть-чуть тепленьке ще. А як геть захолоне, то буде. Та й буде й тоді хороша, і зараз хороша. І дід по плямки, а там його так багато. Таких мисок стільки, там чотири, і ще й п'ята. Коротше, е, дві з половиною літри молока я фугонула туди. Так що, дід, угощайся і смакуй на здоров'я.
Ага.
О, ти не ожидав, що я таке вспомню. Думала, що ж дідові таке пригостить його смачненьким таким. Ну, раз, і придумала. Бо я за молоко дуже мало вспоминаю, бо я його не употребляю.
То я й не п'ю.
А дід же ж то його употребляє. То треба хоч діда годувати молочним. Хоча в нього зуби ще крепкі, гризе все. Але ж тут кальцій, так що можеш употребляти. Дід.
Ага.
<laughs> Та, мурчи, мурчи, тільки, тільки мурчить дід, йому смачно. Ну і всім смачного. Дивимося далі.
Так, такий день похмурий, мокрий, цілу ніч дощ хирячив. <laughs> Дід бігав по всьому посілку, півдня пробігав, прибіг ось його. Навіть на нову пошту сходив. Де нас надурили, як завжди, тільки одно дурять, усі кажуть, хоче бути такий, виглядати розумним, щось кого тільки надурить. А ну дай, що це воно.
Ось.
Яку фігню заказали.
Не, не пі.
Ну, не фігня воно, ну надо нам таке було, самоклеюща оця, як фольга, що вона наклеюватися може. М, І вона нам надо було її кусочок. Ну, вони сказали, що то ціна по одному метрі, скидка там. Потім оказалося, що то воно там три метри.
Мабуть,
Потім оказалося, що там друга ціна зовсім. Потім при цьому пересилці оказалося, що більше ста гривнів треба заплатити тільки за пересилку, що вони прислали.
сто тридцять.
Да. Коротше, вони вже балакали, балакали, кожен день нагадували, тут вже не можна з хати вийти, то сніг, то дощ. І ще ж іти стільки, господі, я вже втомилася з ними. А вони одно напоминають, коли ви заберете, та заберем, кажемо. Пішов вже ж такий дід трохи е, із родичами воно під'їхав, забрав він цього. Коротше, воно втридорога вийшло, оцей моточок, три метра.
Писали вісімдесят гривень, сімдесят дев'ять метр, а оказалось більше ста гривень за метр.
Да, ну воно, ну воно вийшло. Боже, Боже, як же ж вони з цього народу, що це за... Ні, більше я його перший і останній раз. Ніколи я з ними зв'язуватися. Уже ж знаю, що вони пишуть одне, а зовсім, якби тільки зайшли до них, якби тільки позвонили і починають вішать, вішать. Де ще ж подарок був?
А ще ось палички накинули.
Да, ще якісь палички положили.
Ще не поймем, чи в подарок, чи в стоїмость, ми його не заказували.
Да не заказували, ну щось усунули таке, щось, де вони його знайшли, що нікому не нужне. Де ними ковиряться цими паличками. Короче, короче, вони такі хороші.
Раковини про, укидати у раковини, леру, щоб прочищати.
Не знаю, що вони ними чистять, хай собі чистять де дольше.
То я так поняв.
Так, дід, ще попробуємо, чи воно пристане, бо це треба приклеїти на грубу, там, де сажотруски, да.
А тоді покажемо, да.
І там тепле місце, воно обгорає, не можна нічого, ні бумажки, ні клійонки. А оце, кажуть, що воно не горить же ж. А як воно буде там триматися, коротше, треба повирізати, почіпляти туди.
Ну тоді покажемо, як почепимо.
Хоч що-небудь причепить, бо там тільки за оті плями пооставалися, треба його чимось затулити, коротше.
Так, коротше, забирай його.
Да.
Розібралися більше. Ну, і добре, що оце на розтопку мені ще коробка. Це дуже хорошо.
Оце що коробка.
Да, на розтопку піде хороша коробка. А то я шукаю, чим розтопити.
О, а це ось ти передала невістка
Так. Та мені люди добрі передали, да, да. Передала качечку заморожену, да.
Лариса.
Вона, ота, шипуни оті, маленькі вони. І це ми зараз будемо, ну не щас, я її зараз замочу, піду на борщ.
О, масло що ти передала на випічку.
Ну, молодець вона до, дала, будемо пекти оті з яблуками, з яблуками.
Бачиш? О. А кум дав бутиль молока нам на кисіль.
Ну, не нам, тобі дав.
Ну мені дав. Ну нам же все равно.
Ну, мені тільки варити його треба буде.
То звати.
Да. А так то ж я ж його, ти ж знаєш, що я його ніколи не вживала, свіжого ніколи ніякого молочного. Ні, я можу творог, да. Творог з цього молока взагалі чудовий. А дивись, скільки тут одійшло, пів, півлітрова банка оцього, сметани відійшла. Ох, а не гарне молоко.
Гарне.
Та не треба туди лізти.
Що, не то не буду.
Ні, ні, не треба, вже я в плиту не підкидаю, хватить вечором уже. Не стукай. Фух. Коротше, буду варити дідові молочний кисіль. Такий, який самий смачний, який мене навчила в молодості свекруха варити. І я як побачила, думаю, що це таке їм і щось таке добре. Тоді я їла і не понімала, що я таке їм добре. Смачнюще таке прямо. Оказалося молочний кисіль. А я пам'ятаю, в дитинстві варили той кисіль, калапуцяли молоко із крохмалом і називали це кисільом.
А ні таке.
А його ж то треба зварити по-людськи. Цей крохмал треба калапуцяти із молоком, з яйцями, з цукром, з ваніллям і з ізюмом. О, а потім його вливати в кипляче молоко, яке закипає. Добре ворушити, і кисіль такими грудками наложується зразу. І такий смачний. Ну, ось дід буде їсти, він покаже, як він буде смакувати.
Ох, і пак.
Да, дід.
Да, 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 да.
Як захолоне. Щас, щас, я вже скоро, я вже виходжу. Щас піду, саме перше зварю кисіль, а потім буду борщ варити з качки, поки вона трохи помокне, в мене щас у воді поплаває, і буду я її варити.
Покряка.
Покрякає, нехай ще трошки, я її зварю. І, коротше, на дворі, не знаю, не, поні... не зрозуміло, що. Цілу ніч дощ ішов, тоді було снігу багато, на ніч уже обіщають, замерзне воно. Північний вітер.
Щось мені Не віриться.
То ти ж бачиш, що північний вітер, ти ж кажеш, ішов і замерзли в руки.
Ну да, таке, бо воно сире.
Ну, сире, погане. Ну, в мене там кухня, он вона на дворі там. Щас я піду таки туди, вдінуся і буду там щось виготовляти. Так що в мене до вечора є чим зайнятися.
Да. Мене теж петрушки найти нарвать, грицької.
І зроби, щоб фіртка не болталася, а закривалася.
Та зроблю ті друга шори там.
Да, зроби хорошу закривачку, щоб нею не шарпало.
Так.
Оце таке треба зробити. У хаті тепло. Да.
Можна спати.
Боже.
Помидори. <laughs>
<laughs> Та дід, дід ще спать нагадує. І так спимо, стільки ми спимо, ти ж стільки сьогодні встав.
Вісім.
Да, виспався. А лігу стільки.
Не часов, час десь.
О, Господи, з тим телевізором, з тими передачами. Ой, ну да. Ну, нам ще цілу зиму зимувати. Так, пішла я, бо це буде довго. Пішла я. Давай, дід. Піду щас.